Миті благодаті з книги Бреннана Меннінга «Євангеліє обірванця». Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога і причастя Святого Духа, друге Коринтян тринадцять тринадцять, дозволяють нам пізнавати божественне усюди навколо нас, особливо у житті сповненої любов'ю людини. На думку мені спадає старець, про якого згадує Мольєр у своєму «Дон Жуані». Він саме сидить на розі вулиці, коли мимо проходить якийсь шляхтич. Той шляхетний незнайомець, Дон Жуан, злобливий аристократ. Йому не переливки, адже прахом пішло геть усе, і його статки, і добре ім'я. Чи не подасте ви мені заради Бога якої милостині, паночку? Кричить старець. Дон Жуан зупиняється, тягнеться до кишені, витягає свою останню золоту монету і затримує її над простягнутою рукою старця. Ось я дам тобі зараз луїдора, але за це ти мусиш похулити Бога, каже він. Ні, пане, краще вже я помру з голоду, відповідає старець. У цьому жесті благодаті більше, ніж у зоряному небі, тисячах симфоній, Ейфелевій вежі чи Моні Лізі. Тома Аквінський сказав, що душа у благодаті сяє так спокусливо, що перевершує красу всього створіння. Є одна цікава історія про Фіорелло Лагвардію, якого в ті часи, коли він був мером Нью-Йорка, тобто в найгірші дні Великої депресії та протягом цілої Другої світової війни, захоплені нью-йоркці називали «квіточкою», бо на зріст він мав лише метр шістдесят, а на вилозі піджака завжди носив гвоздику. То був яскравий персонаж, який їздив з нью-йоркськими пожежниками на виклики, разом із поліцією влаштовував під час сухого закону рейди по підпільних барах, водив цілі сиротинці на бейсбольні матчі. А коли нью-йоркські газетярі страйкували, ходив на радіо і читав дітям щонедільні веселі історії. Однієї холоднющої ночі в січні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року мер з'явився у нічному суді, який обслуговував найбіднішу дільницю міста. Він відпустив на вечір суддю і сам зайняв його місце на лаві. Не минуло й кількох хвилин, як перед ним постала обшарпана старенька, звинувачена у крадіжці хлібини. Бабця розповіла Лагвардії, що її доньку покинув чоловік, та захворіла, а двоє онуків голодують. Проте крамар, у якого вкрали хліб, відкликати звинувачення відмовився.
«Це поганий район, ваша честь», – сказав він мерові. «Її треба покарати, щоб дати урок іншим». Лагвардія зітхнув, повернувся до жінки і мовив: «Я мушу вас покарати. Закон винятків не знає. Штраф у десять доларів або десять днів у в'язниці». Втім, виголошуючи цей вирок, мер уже сягнув рукою собі до кишені. Він витягнув банкноту, кинув її у свій знаменитий капелюх сомбреро і оголосив: «Ось десять доларів штрафу, який я відтак скасовую. Крім того, я маю намір оштрафувати кожного присутнього у цій залі суду на п'ятдесят центів за те, що вони живуть у місті, де людині доводиться красти хліб, щоб нагодувати онуків. Прошу пана судового пристава стягнути штраф і передати всю суму відповідачці». Тож наступного дня нью-йоркські газети повідомили, що збентеженій бабусі, яка вкрала хлібину, щоб нагодувати голодних онуків, передали сорок сім з половиною доларів. п'ятдесят центів вніс і побагровілий від злості власник продуктової крамниці, а от близько сімдесяти дрібних злочинців, затриманих за порушення правил дорожнього руху водіїв та нью-йоркських поліцейських, кожен з яких щойно заплатив за такий привілей п'ятдесят центів, вчинили своєму меру бурхливу овацію. Яка надзвичайна мить благодаті для всіх присутніх у тій судовій залі. У житті сповненої любов'ю людини Божа благодать діє на дуже глибокому рівні. Аби тільки ми ту благодать визнавали, коли йдеться про нас самих. Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.